Доброго дня! Сьогодні двадцять сьоме квітня і е, будемо починати вивод маток. Значить, робимо е, стартера, ось такий стартер. Е, робимо одну прививочну рамку. А другу прививочну рамку будемо просто перенос лічинки е, без стартера. Е, і побачимо результати, який буде прийом кращий після стартера, чи зразу напряму перенос лічинки і е, ставимо сім'ю в воспиталку. Ось бачите, є вже у нас тут молочко після стартера. Бачите, вони почали відбудовувати вже. І ми складаємо на рамочку. Так, ну і ми зробили воспиталку. Е, пройшло дві години. Значить, отака от у нас воспиталочка. Залишили колодязь, бачите, бджоли там. Всі в цьому колодязі. І тепер ставимо прививочну рамку, та, що у нас була со стартером. От так, підписали ми її. І завтра глянемо, який буде прийом. І зараз йдемо, перенесемо лічинки прямо в мисочки, без стартера. Хоча мисочки на сутки були на чистки в іншій сім'ї. Так, прийшли в іншу сім'ю. Тут був перенос лічинок без стартера. Теж підготували сім'ю дві години тому, забравши тут маточку. І опускаємо прививочну рамку в цю сімейку. Все. Завтра перевіримо прийом лічинок. Тобто одну ми зробили со стартером, одну без стартера. І завтра будемо бачити, які гарніше приймуть. Ну от, якось так.